Новини Вінниччини і традиційно у цій порі розповідаємо вам про найважливіші події з життя області. І, зокрема, сьогодні у випуску говоримо про таке. Контроль за дотриманням правил благоустрою у Вінниці, робота мобільних груп. Писанки-велетні встановили на Майдані Незалежності у Вінниці. Унікальний стародрук «Октоїх» 1758 року повернули до Вінницького обласного краєзнавчого музею. З початку березня у Вінниці працює 8 спеціально створених мобільних груп, які патрулюють і фіксують порушення правил благоустрою. У складі кожної групи представники виконавчих органів міської ради та комунального підприємства «Муніципальна варта». Під час рейдів фахівці не лише виявляють порушення, а й проводять роз'яснювальні бесіди з мешканцями. Мобільні групи працюють у Вінницькій громаді до 19 квітня. З нами на зв'язку Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Пане Віталію, мої вітання.
Да, доброго здоров'я.
Підходить до завершення робота спеціально створених мобільних груп. Розкажіть, скільки чи багато порушників вдалося виявити?
Так, я хочу сказати, що дійсно кількість, якщо порівнювати з минулим роком, саме навесні, збільшилась за сприятливих погодних умов, а саме протягом березня місяця працівники муніципальної варти в складі мобільних груп фіксували факти спалювання відходів рослинного походження нашими вінничанами. До прикладу, за березень місяць нами було складено 26 протоколів про адмінправопорушення за статтею 152 Кодексу про адмінправопорушення. Це саме порушення вимог правил благоустрою. Я рахую, що ця кількість доволі немала. І прикро, що вінничани нехтують даними вимогами і дозволяють собі умисно здійснювати такі заходи. До прикладу, саме в першій половині березня місяця, до прикладу, в суботу, одну із вихідних днів, ми зафіксували 8 випадків спалювання, і задимленість від цих 8 фактів спалювання була дійсно на кілометри диму, і, звісно, що відчули це наші вінничани. Ми, звісно, що склали протоколи, особи отримали штрафи, сума яких передбачає від 340 до 1360 гривень, це для громадян і для суб'єктів господарювання від 850 до 1700 гривень. Ну, за останні 2 тижні, так як були вже значні опади, погіршились погодні умови, то ми вже і не фіксували таких випадків. Але вподалі ми і надалі будемо продовжувати.
Пане Віталію, чи чуєте мене?
Місяця, так. Да, чую. Щось прервалося.
Продовжуйте, будь ласка.
Я хотів наголосити, що ми і надалі продовжимо здійснювати такі рейди, ну, вже в складі лише працівників муніципальної варти. І протягом квітня, другої половини, протягом травня будемо далі працювати.
Пане Віталію, ви вже сказали про те, що найчастіше виявляли порушників спалювання сухої рослинності. Окрім того, які ще порушення виявляли?
Ну, в ході роботи мобільних груп також і перевірялися обстеження взагалі в місті дотримання вимог правил благоустрою. Якщо ми говоримо за територію приватного сектору, то більшість випадків, які виявляли, це складування будівельних відходів, складування будівельних матеріалів без відповідних, якщо ми говоримо матеріалів, погоджень. А якщо ми говоримо за сміття, то його взагалі заборонено розміщати на об'єктах благоустрою. Звісно, що надавалися громадянам приписи, які в подальшому і усовувалися. Це якщо так коротко казати, за спільні роботи з мобільних груп по спалюванню.
І на завершення розкажіть, наскільки ефективною є така профілактика, як показує ваша практика?
Ну, не тільки лише наша практика показує. Оцінку, я думаю, даному питанню будуть давати самі вінничани, тому що у нас дійсно з роками ми менше бачимо, що наші вулиці стають задимлені, нам більш краще і дихати, ми не бачимо цієї задимленості. Це є результат нашої роботи, ми в подальшому будемо працювати, лише будемо вдосконалювати нашу роботу. Ось все.
Дуже вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру і за власне роботу, яку проводите. На все добре. Ну а глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Напередодні великодніх свят вінницькі рятувальники провели інструктажі в храмах, нагадавши священнослужителям і вірянам основні правила безпеки. Перевірили стан пожежної безпеки, шляхи евакуації, наявність вогнегасників і систему оповіщення. Також розповіли, як правильно діяти у разі пожежі чи повітряної тривоги. Такі профілактичні заходи проводять щороку перед великими християнськими святами, щоб забезпечити безпеку під час богослужінь.
Першочергово наша мета – це запобігти будь-яким виникненням надзвичайних ситуацій та пожежам під час великодніх днів та богослужінь у Великодень. Обов'язково роз'яснюються першочергові заходи під час виникнення пожежі, дії персоналу Культових споруд та вірян під час виникнення надзвичайних ситуацій.
Понад 200 нерестових гнізд встановили на водоймах Вінниччини. Такі конструкції допомагають рибі безпечно відкладати ікру навіть за умов нестабільного рівня води, а також сприяють збереженню водних біоресурсів. Гнізда формують зі зв'язаних між собою зрізаних гілок кущів або хвойних дерев, ялини чи сосни. Для забезпечення плавучості до снопа прикріплюють порожні пластикові пляшки. Завдяки їм гніздо утримується на воді. Найбільшу кількість гнізд розмістили на Ладижинському та Дмитриківському водосховищах. Від початку війни загинули 18 захисників, які навчались у Вінницькому ліцеї номер 32. Їх імена назавжди викарбувані на меморіальній стелі, яка встановлена в дворі навчального закладу. Аби учні знали героїв випускників, аби пам'ять про них була вічною, аби кожен міг віддати шану оборонцям. Разом з тим рідні загиблих шукають можливість гідно вшанувати та масштабувати пам'ять про своїх рідних. Тож самі родини ініціювали зібрання, аби обговорити можливі варіанти, зокрема створення стінопису. Разом із тим, частина присутніх вважає, що вшанування може мати іншу форму, не обов'язково у вигляді муралу. Обговорення також торкнулось пропозиції щодо окремого зображення одного із героїв – Назарія Гринцевича. У цьому питанні думки розділились. Частина родин вважає, що у візуальному просторі школи слід уникати персоналізації та дотримуватись принципу рівного вшанування усіх полеглих випускників. Велетенські великодні писанки встановили на Майдані Незалежності у Вінниці. Яскраві скульптури з традиційними орнаментами, рослинними мотивами, зображенням птахів і краєвидами міста привертають увагу вінничан. Вже восьмий рік поспіль писанки-велетні стають окрасою міста напередодні свята.
Писанками-велетнями напередодні Великодня знову прикрасили Майдан Незалежності у Вінниці. Кожна з 14 скульптур має унікальний розпис – квіти, птахи та елементи міського пейзажу. Вже восьмий рік поспіль ці символи великого християнського свята встановлюють у центрі міста.
Раніше до війни у нас тут проходили масштабні заходи. От фестиваль «Великоднє диво», де всі охочі вінничани брали участь у розписі цих писанок. Тому це не просто писанки. Тут сьогодні є 14 писанок, до яких доклали руку не тільки майстри мистецтв, не тільки митці, а й вінничани. Тобто тут душа кожного жителя нашої територіальної громади, хто хотів долучитись і хто хотів залишити своїм нащадкам от саме в цих писанках свою часточку душі, життя, майбуття, миру, тому що напередодні Великодніх свят це суто традиційно.
Яскраві скульптури приваблюють вінничан і туристів. Багато охочих зробити світлину на згадку. Подружжя Євсєєвих приїхали з Білої Церкви. Кажуть, подібні виставки бачили лише в Києві, але вінницькі писанки особливі.
Дуже гарні, саме таких не бачили. Тільки почали огляд і думаємо, побачимо щось. Побачили вже види Вінниці, птахів.
Ну, писанка — це завжди приємно.
Поруч із писанками з яскравими орнаментами фотографується й Лариса Полонець із онуком. Сюди приходять щороку, аби помилуватись скульптурами та відчути дух Великодня.
У нас це вже стало такою гарною традицією. Писанки на Великдень виставляти дуже подобається. Дуже місто прикрашає гарно.
Символіка писанок несе побажання добра, здоров'я, захисту та родючості. Це спадок поколінь і відображення культурної спадщини. Побачити і сфотографуватися з писанками-гігантами у центрі Вінниці можна до кінця квітня. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Унікальну богослужбову книгу «Октоїх» 1758 року повернули до фондів Вінницького обласного краєзнавчого музею. Під час Другої світової війни її разом з іншими музейними цінностями вивезли до Німеччини. Згодом стародрук опинився у приватній колекції в Криму, звідки його повернули завдяки зусиллям Служби зовнішньої розвідки України. Видання, виконане у стилі бароко, має 380 добре збережених сторінок. В Україні таких книг є лише 4, і саме ця збереглася найкраще. Експерти підтвердили її приналежність музею, тож тепер видання знову стане частиною наукової та культурної спадщини області.
Книга називається «Октоїх», що з грецької означає восьмигласник. Вона містить служби, літургії і інші різні служби на всі дні тижня. Будемо все-таки вивчати ще раз, дивитись. Пройде вона науковий опис. В найближчий час ми хочемо її оцифрувати і також хочемо реставрувати.
Ось таким видався на події день сьогоднішній зі свіжою порцією новин. Зустрінемось традиційно о цій же порі. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.